Христос воскрес! Дорогі у Христі, брати і сестри, дорогі друзі, ми сьогодні вже маємо світлу суботу. І ми так зауважили, ті вірні, які постійно ходять на літургію, деякі зміни у звершенні літургії, у піснеспівах, зокрема, в певному моменті, де ми співаємо «Святий Боже», на літургії співається «Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися». І сьогодні хотів би з вами роздумати про те, що означають ті слова. Найперше, хто був на таїнстві хрещення, думаю, що більшість з нас були хресними батьками, були присутні на таїнстві хрещення. Ми вже чули ці слова: «Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися». І тепер ми їх чуємо на літургіях на Пасху, на Світлий понеділок, вівторок і так цілий тиждень до цієї наступної неділі, Томиної неділі. Що означають ті слова? Отже, найперше, людина, яка охрещується, вона стає християнином. Тобто вона зодягається в Божу природу, в природу Ісуса Христа. І саме ці слова «Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися» означає, що у таїнстві хрещення, отже, коли людина стає християнином, вона зодягається у природу Ісуса Христа. А яка є ця природа? Це є природа божественна. Тобто Господь Бог у таїнстві хрещення нас обожествив, дозволив нам вже тут жити у тісній єдності з Богом, з собою, з своїм Сином Ісусом Христом. І Ісус у Святому Євангелії від Івана каже такі слова: «Я виноградина, ви гілки, без мене не можете приносити плоду. І кожна гілка, що на виноградині, яка не приносить плоду, вона буде відрубана і геть викинута». Отже, з моменту охрещення ми всі маємо жити Божою природою. Ісус має діяти в нас. Ми маємо дозволити Богові це зробити. Якщо ми це дозволимо зробити, ми можемо обожествити свою гріхом зранену людську природу. В цьому є радість християнина. Апостол Павло каже: «Живу вже не я, але живе в мені Христос».
Отже, в нас живе Христос. Ми маємо це усвідомити, що ми вже не є самі на цій землі. Бог настільки тісно увійшов в наше життя, що увійшов в нашу людську, зранену первородним гріхом природу, і Господь живе вже в нас у повноті. І в тому є різниця між християнами і нехристиянами. В нас живе сам Бог, сам Творець. Але ми маємо розвивати, розвивати свою природу, не дозволити нашій природі тілесній перемогти цю Божу природу. Тому що постійно йде боротьба людини духовної, людини тілесної. Та людина духовна, яка народилася у таїнстві хрещення, хоче жити з Богом, хоче жити як християнин, <clears throat> хоче жити в повноті християнського життя, але тілесна людина, яка живе так само в нас через наслідок первородного гріха, вона не дозволяє нам жити по-християнськи, вона прагне грішити, прагне відходити від Бога. І тому, властиво, жити з Христом означає перемагати нашу стару природу. І тому, слухаючи піснеспів на літургіях, ви що в Христа хрестилися,у Христа зодягнулися, зодягаємося постійно у Христа. А це ми робимо, коли каємося в гріхах, коли причащаємося найсвятіших таїнств Господніх, коли ми слухаємо Слово Боже на літургії, коли читаємо Його, коли живемо таїнствами церкви, тоді Христос починає в повноті жити в нашому єстві. І наслідок цього є освячення, обожествлення нашої тілесної людської природи. Тому в цьому світлому празнику Воскресіння приймемо цей великий дар, цей завдаток життя вічного, який дає нам Христос у таїнстві хрещення. І постійно, постійно в нашому житті зодягаємося у Христа, в Його Божу природу. І Христос в повноті буде жити в нас і діяти в нас. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!